Всім привіт! Напевно, останній раз я записую під цим освітленням е, відео. Зараз я одна в квартирі, не одна з Владиславом. Владиславчик заснув. Ми не планували, що він буде тут спати, але він дуже захотів, тому я його вклала. Трошки ми з часом запізнилися, прийшлось вкладати тут. От, я зробила собі каву. Напевно, це остання кава в цій квартирі, в цій чашці, тому що чашку я теж буду викидувати. Якось, не знаю. Сумненько, я вам скажу. Дуже багато чого пережили в цій квартирі, і вона вже така пуста. Ми передвинули холодильник свій, перевезли. Стіл, тут все я відмиваю, ще стіл відмити кисневим порошком. Тут мий не мий, все одно стан такий, знаєте, хотілося б краще, <laughs> звісно. Але намагаюся, щоб залишити людям, знаєте, щоб заїхали і жили, щоб нічого не мити. Хто там буде писати про клінінги, забудьте, які клінінги, тут і хазяйка ще не з'являлася і не буде з'являтися, напевно. А ми на себе беремо цю здачу. От, можливо, один раз тільки приїде, познайомиться з тими, хто тут буде жити, і все. Так що все беремо на себе. Я, щоб ви розуміли, у мене на лобі дві шишки, я поки звикну там в квартирі, поки тут полицю теж не побачила, побила собі лоба. Зараз покажу вам. Мені ще мити ванну. Так виглядала наша ванна. Ще одна шторка була. Ось така. Це ми все робили. Все-все дзеркало, полички, кран. Цей за дві тисячі купили, дешевше не було. Саме дешевий кран, але класний. Єдине, що я перенесла, відкрутила е, цю душ, зрозуміли, бо він дуже класний. А кран будемо залишати. Ну, знову ж таки, це все за свій рахунок. Ці полички старі прикручували з того, що було. Зараз маленький там спить на ліжку. Тут оце старе ліжко обіцяне ще <laughs> з тих часів, ще перед нами з дітьми жили. От, скільки на ньому я накладала всякі, ну, власниця не дозволяла його викидувати, звісно, що було спальне місце на, на той час, коли ми виїдемо звідси. Стіл я теж залишаю свій, от такий стіл. Тумбу цю білу залишаю, поличку, яка прикручена, от об неї я лоба побила, залишаю, тюль моя залишаю, картини мої зробимо гарно, бо тут дирки на стінах. Бачите, скільки тут була студія Юлі, то тут прикручувались багато що.
От. Там лічильники на підвіконні, підвіконні <laughs> старі теж. Столик заберемо. Килим цей, не знаю, власниця побачить, що я, ми використовували цей килим, знаєте, можуть бути, бути питання, але навряд чи. Ну, за дев'ять років він просто стояв, а кімната це дуже холодно, тому ми використовували і килим якби для того, щоб по ньому ходити. <laughs> Я не знаю. Надо буде, куплю і інші. Значить, дзеркало це, скільки я в нього знімала, дівчата, теж. Шафа моя не дуже зручна, але глибока. Дуже глибока. О, заміокулькас цей забираю. Там на новій квартирі є здоров... здоровенний, ми підсадимо. Він випустив, дивіться. Бачите, випустив трошечки. Клас. Оці люстри ми купляли, залишаємо, турнік залишаємо. Ну, з такою підлогою я не знаю. Я не знаю, дівчата, ще двері мити, я не знаю. Оці двері, щоб ви розуміли, там, які виділяють смолу, чи що вони виділяють з-під фарби. Я не знаю, як вона хоче а, такі гроші за цю квартиру. Вона хоче за дев'ять тисяч. Ми трошечки дешевше знімали, але знову ж таки дев'ять тисяч за двохкімнатну квартиру в кінці Троєщини ми будемо намагатися здати. Якщо не вийде, хай сама пробує. Я перед тим, як переїжджати, дивилася вже ж на Олексі квартири, то за тринадцять-чотирнадцять тисяч можна зняти в гарному стані, з гарним ремонтом, от як у мами моєї гарний ремонт, так, здати з гарним ремонтом, зняти точніше. От за тринадцять тисяч можна зняти, навіть трьохкімнатну зайти, знайти з більш кращим ремонтом, більш кращою підлогою. Тут проблема в стінах, я ж купила, пам'ятаєте, купила це, як його, рідкі шпалери, я не буду нічого робити. Захочуть самі хай зроблять, хто буде жити. Немає часу, не хочу вже. Я вже там трошки собі гніздечко так зворушила, вже там мені комфортно і хочеться там вже все облаштовувати. Якось так. Оця тюль теж. Ця тюль, що я з батьками жила, боже, скільки їй років. Всі мене просто вмовляють, залишай, залишай. Я її дуже люблю насправді, тому що вона така цікава, ну не така, як у всіх, вона мені дуже подобається, але все ж таки залишу, бо вона погану енергетику з собою несе, <laughs> так скажемо. Зараз Юрка вже йде до нас.
Будемо потихеньку будити малого, потім я вже окремо прийду і по підлозі пройдуся, гарно помию підлогу. А вже ж, кажу ж, ми поміняли, ми все і так ті коври я все купляла. Це з доходу Ютубу я купляла ці коври, килими, килим в, в залі теж ми будемо залишати. Все залишаємо. Ми могли б зробити краще, ми могли б взагалі підлогу змінити, але навіщо? Ну, тим паче це не маленькі кошти. Я про це вже казала. Ось такі справи. Тому треба якось вперед йти, змінювати життя на найкраще і змінюватись самим. Я от зараз ще трошки там порозбираюсь, у мене ще кімната не готова для зйомок і для ефірів. Я пофарбую волосся, ці шишки пройдуть на голові. І сподіваюся, що вже почну активно працювати, тому що вже скільки день, вже тиждень, більше тижня пройшло. І після Нового року я нічого не роблю, просто не по, по магазину, просто немає коли. Я оце там вошкаюсь, вошкаюсь і вечором тільки присіла, знаєте. Дитина теж зараз просто на мультиках, на іграх якихось там бігає, іноді доганялки якісь там по, полоскотати його, якось поспілки-, поспілкуватись. І все. Юрка прийшов. Це ми вже приїхали тут так, не такі гарні ліфти, а вже ж, але я думаю, з часом замінять їх. <laughs> Як тільки ми заїдемо, все міняють, все поряд будують. Їду, йду в магазин купляти Владиславчику по йогурти треба і майонез треба, бо немає. Ось так. Так вморилася на тій квартирі, багато сьогодні зробила, але ще, ще треба буде йти. Останній ривок робити і все. Всім привіт! У нас уже який там наступний день, я не знаю. Ми все переїжджаємо, матня лосинова <laughs> зустрічає. Скільки речей? Я чотири рази робила прибирання за рік і все одно. Зараз ми вже на е, іншій квартирі, на новій, де ми живемо. І я купила, зараз покажу вам, що для магазину. Це буде повністю моя кімната. У мене така пауза по роботі, у мене ніколи такої паузи не було. От, треба вже якось шевелитися і скоріше виходити в ефіри, в магазин, продавати, заробляти гроші, бо їх просто дуже вони потрібні. Я вам так скажу. А, ще трошечки щось треба докупити буде. Це килимки, наприклад, круглі, не круглі, якісь килимки треба. Так як в цій квартирі давно ніхто не жив, треба, бачите, від вікна, яке було відкрито, і взагалі треба оці шпалери трошки попідклеювати. О, кур'єр приїхав. Тут не таке яскраве світло на кухні, як у нас було, але теж наче непогано. А, доставка, боже, в мене квіти, мені такі... Євген Хмара подарив квіти, просто неймовірні, заїжджав також. Ось я зараз Вже, вони вже майже зав'яли, хай ще трошки порадують мене. Цей, ем, доставку оформила в А Т Б, тому що з дитиною вийти в магазин не дуже завжди є можливість, в плані, що він буває себе веде, е, дуже вредний. То е, замовила таке каву, наприклад, думаю, в кав'ярні вже, звісно, каву ніхто пити не буде. У нас, до речі, тут поруч є кава, кав'ярня, але не дуже смачна. Ціни зараз на каву подорожчали, тому моя улюблена розчинна. Є, до речі, тут же плита електрична, і у мене є турка, яку я привезла колись дуже давно з Туреччини. Вона працює тут. Коли мама приїжджає, то я заварюю, звісно, каву нормально. А так люблю пити сирочки, йогурти Владиславу взяла, хліб. Захотіла живчика, зараз акція на живчик тридцять гривень. Хочеться іноді попити, щось все захекалась. От. І хліба взяла. А, взяла хліба. Ай, взяла моркву, цибулю і хочеться побистріше вже, поскоріше все розібрати і просто відпочивати. Мені ще мити ту квартиру. Я половину помила і половину ще треба домивати підлогу. Але зараз ми з цим трошки м- час такий дамо Юрі дещо в той, в тій квартирі зробити. Йому треба панелі, е, такі панелі для звуку, як в студії роблять звукозапису. Ну, він там знає, він буде сам робити ці панелі, і щоб не тут смітити, він буде <laughs> там робити. О, за цей місяць заплачено там, так що м- все, квартира ще може бути, ну, не здана, ми можемо там робити все, що ми хочемо. От, але я так, оце погодила, щоб там він сверлив, пилив, там дерев'яні будуть рамки. Все вручну робити, знову ж таки, бо купляти це дорогше і не так якісно, він каже, тому що він там трошки по-своєму зробить, він там дуже все, <laughs> дуже все гарно чує, як воно повинно бути, і знає, як правильно це все влаштувати, тому це він буде робити вже там сам собі. Так, друг допоможе. Хочу зробити якусь кашу просто. Кашу з овочів, моркву, цибульку ще купила. Купляю останній час білу цибулю, тому що, по-перше, Юра за неї, жовта дуже сильно вонюча, а біла більш-менш нормальна. Оця стійка стільки витримувала за своє життя, але вже тріснула пластикова частина, і вона, як бачите, похилилася. Тому в мене з'явилась нова стійка, ще, напевно, якось потім назбираю, куплю ще одну. Для магазинчику. Це, до речі, костюмчики, які у мене залишились небагато. І взагалі тут ще у мене такий стіл є, бачите, тут все в дереві. Якщо у мене на тій квартирі було все просто біле, якесь от біле, сіре, тільки кухня дерев'яна, то тут більш такий дерев'яний стиль, все в дереві, і є такий гарний стіл, він здоровий, довгий і низький. На ньому якраз я хочу фотографувати речі. Я хочу розкладати светрики гарно, фотографувати.
Так що так, моє дзеркало, до речі, сюди вже і не вписується. Тут у мене ще е, все, що розкладати треба. Тут буде у мене товар також на, на цих полицях розкладений. Е, частина це повідпарювати, треба порозвішувати, бо вже весна на носі, треба оці костюмчики дівчаткам пропонувати, які у мене є, ще з минулого року позалишались. Ось, і там, звісно, ще мої, оце два мішечка мої речі. Ще у мене ось тут в шафі я порозвішувала. Шаф не дуже, я вам скажу, зручні в плані того, що вони вузенькі, але тут у мене ось ще мій одяг. Звісно, в основному з мого <laughs> магазину. Ношу те, що продаю. А, дещо попрати треба, тут літній мій одяг зібраний. Така двойна стійка є і одна стійка з юску не дуже зручна. Це така, знаєте, просто для, не для роботи, це більше так, свої речі якісь зберігати. От. Ой, забанять ще за ту Сінді мою. Треба буде її одягнути. Так що так. Оцей стіл будемо викидувати. Так і сказали власники, викидувати його, тому так воно і збудеться, тому що сам стіл, він взагалі, його підняти нереально, тільки частинами викидувати, або, можливо, комусь треба, хоча навряд чи, щоб приїхали, забрали. Просто стіл дуже-дуже важкий, і так ще й це підлогу царапає, якщо передвигати. Ну, треба й позбутися, і буде ще більше місця вільного. Він мені не потрібен, тому що тут на іншій стороні є місце для ноутбуку, для комп'ютера. І так, тут дуже гарна кухня в цій квартирі. Я відчуваю себе насправді по-жіночому, так, знаєте, хочеться багато що готувати, випікати. А фрукти, до речі, це мені Юрин друг приніс замість букету. Це дуже класно, до речі. Якщо не знаєте, що подарувати, даріть фрукти. От. Фух, я пішла далі розгрібатися, потім буду займатися далі влогами, тому що навіть вже готові влоги є, мені нема коли їх виставляти. Я просто не знаю, за що хвататися, і дитині приділяти час. Я натрапила на відео дівчинки, яка нещодавно віддала дитину в садочок і розповідала, який це кайф. Я чекаю. <laughs> Ще трошки я чекаю. Але, матусі, хотіла вас запитати. От ми, черга у нас виходить з квітня, повинні якось телефонувати. У нас є тут прям поруч садочок, який ми по черзі проходимо. Я би хотіла з весни дитину віддати в садочок, але я так розумію, розумію, що всі йдуть якраз з вересня чи навіть жовтня. Напишіть, будь ласка, чи варто мені перші телефонувати в садочок, в який ми поближче так проходимо по черзі? Чи варто мені йти в той садочок спочатку, чи чекати дзвінків? От напишіть, хто з, з цим штовхувався, як, що треба робити. <laughs> Я не знаю. <laughs> Я не в курсі. Тому буду рада за вашу допомогу. Пишіть в коментарях, чи варто першим названювати їм і пропонувати свою дитину їм. Отак. Питала Владислава, хочеш садочок? Він так. Я кажу, там стільки діток, будеш гратися, бігати. Він ура! Я кажу, ура, ура.
Ладно, всім пока-пока, до нових відео. Всіх міцно обіймаю.